Пане Олексію, з вашого огляду, де юре, хто має бути головний в Україні?
Слухайте, дивіться, насправді ну, немає ідеальної системи. І от система, чи є проблема в тій системі, яка побудована в Україні? Ну так, те, що зараз сказав колега, воно має місце все. Але подивіться безліч європейських країн, які мають таку систему. От тільки що закінчилися вибори президента Литви. Ну от буквально так сталося, якраз було засідання бюро ПАРЄ, я президент комітету з питань міграції біженців, я був там, я завітав на президентські дебати навіть. Дебати були між президентом і прем'єром, між іншим, за посаду президента. В другому турі виграв президент. Повноважень набагато менше в президента, а прем'єр набагато більше повноважень має. Всенародно обраний президент, але в нього чіткі функції, і ні в кого нема питань. І народ знає, на що обирав цього президента, і він знає, на що він обирав цього. Це питання політичної культури і розуміння. Ну, тобто це його повноваження, крапка. А це є парламент, і це обраний парламентом уряд, крапка. Нема ніяких питань. Наша проблема в тому, що нами керує не парламент, не уряд, а офіс президента. Ми не парламентсько-президентська держава, ми офісо-президентська держава. І це є наша ключова. Парламент перетворився на нуль. Я сьогодні в Верховній Раді колегам казав в очі, ми просто перетворились на якесь збіговисько ЦАПів відбувайлів. Тому що коли погано, це подонки-депутати. От все, більше ні на що вони не впливають. Вони сидять там, ну, елементарні питання. Вчора ми викликали, от знаєте, давайте до реалій нашого життя, бо це теорії держави і права, це все чудово. В нас зараз починають призив рятувальників і пожежників. Ну, тобто нам не потрібні вже рятувальники і пожежники, половину ми збираємось їх віддати безпосередньо на фронт. Божевільне рішення в умовах, коли нас обстрілюють російські ракети, летять дрони кожен день, кожен день, кожен день. Не потрібні. Божевільне рішення. Вчора в Верховній Раді я пропоную колегам, давайте ми негайно викличемо сюди міністра внутрішніх справ, для того, щоб зрозуміти, а що ж відбувається з цим, де і чому порушується закон. Ми прямо прописали в законі, що ДСНС не підлягає бронюванню, о, вибачте, не підлягає мобілізації. 100% бронювання. Але це ніхто не виконує. Ми це голосуємо. І що? Хтось до нас приходить? Міністр внутрішніх справ не прийшов вчора, не прийшов сьогодні. На питання, коли він прийде, спікер говорить, ну, може, в п'ятницю на погоджувальну раду, і ми там щось будемо визначатись. Парламент викликав, яка погоджувальна рада? Ну це, ну, якась система ж має бути в державі мінімальна. Ну викликали тебе, міністра.
І з ним разом голова Верховної Ради, оці грають в ці ігри. Це повна відсутність суб'єктності парламенту. Результат? Сьогодні Кабінет міністрів затверджує постанову про бронювання вже для всіх, в якій ДСНС 50% бронювання, не 100, 50. І зараз будемо мати проблеми. Мало того, що вони порушили закон, їм байдуже на це. Тому що в законі написано інакше. І таких питань мільйон. От хто у нас головний? Ми закон оцей про мобілізацію. Я за нього не голосував, боровся проти нього як міг, тому що там дуже багато неправильних норм. А ні, вони навіть не виконують те, що там є. Там сказано, відстрочку мають батьки, на утриманні яких є троє чи більше дітей. Слово «утриманні», прямо, немає ніяких інших слів. Уряд пише постанову. Покажіть документ на всиновлення. Яке всиновлення? Сказано про утримання.
Документ на те, що ви забезпечуєте їх фінансово.
А це величезна, да, це величезна проблема. Що це означає? Це означає родина, чоловік, жінка, троє дітей, двоє дітей спільних, перша дитина її від першого шлюбу. Чоловік помер або зник, аліменти не платить, або вона була мати-одиначка. Нема іншого чоловіка, який забезпечує ту одну дитину. Якщо є, то окей. Ну нема його, ну нема, просто немає. І це її чоловік забезпечує і двох їх спільних, і ту дитину, для якої він відчим. Ні, все говорить ТЦК, до побачення, збираємо речі, поїхали. Так а закон, там сказано утримання, я утримую. Нам все одно, нам Кабінет міністрів сказав, покажіть документ на всиновлення. А всиновлення – це надзвичайно складна процедура, ну ніхто ніколи цим не займається. Ну це дуже рідкісні випадки.
Тобто, правильно я розумію, відтепер будуть мобілізовувати, і вони не підлягають відстрочці від мобілізації навіть і батьки, чоловіки, які мають трьох.
Абсолютно. На утриманні мають трьох і більше дітей. Ні, якщо це їхні троє рідних дітей, якщо вони в шлюбі з цією жінкою, матір'ю цих дітей, тобто до чого зачепитись нема взагалі, ладно.
А дається якийсь певний...
Ну якщо ти, от одна дитина нерідна, ще там, все, ми, тобто це і пряме порушення закону, пряме, ну в законі сказано інакше, да їм байдуже. І тому що якщо би такий в нормальній державі, в нормальному устрої так себе вів уряд, та це пінком їх гнати просто. Ну це Верховна Рада, які закони ігноруються, це найвищий законодавчий орган. Ви не виконуєте закони, які приймаються. Ну так пішли всі геть. А в нас так не може бути, бо в них сидять, чекають команду. У нас сьогодні мав бути кадровий день Верховної Раді. Так казали нам, будуть нові міністри, все. Питаєш колег, за кого будуть голосувати? Вони відповідають, «Слуги народу». Так ми чекаємо, коли ти в телеграм-каналі своєму напишеш, за кого ми будемо голосувати. Бо ми не знаємо. Ми скажуть, а потім їм сказали, ні за кого не будете голосувати, президенту зараз ні до цього, він вже летить у Францію, там зустріч з Макроном, все, не вирішили нічого, обійдемося далі без п'яти міністрів. Все окей. Оце є рівень сьогоднішнього парламенту. Тому є теорія, а є практика. І практика в нас дуже сумна.
Новини.